Одного дня на перерві. Гей, привітайтеся усі з соплячкою! Походу, вона стоїть у моїй сліпій зоні. Стопудово ковирялася в носі. Та ні. Так, так. Ні. Ні. Ха-ха. Так. Ні. Але я дійсно ковирялася. Хі-хі. Є про що я хочу поговорити перед тим, як потренуватися в правописі. Я підготувала заяву. Я не буду ні підтверджувати, ні спростовувати події щодо козюльок. Козюльок? Якщо мене всі знатимуть як ту, що колупалася в носі, то краще, щоб моя репутація була вже поганою. Дивись, нехай Дакота що хоче, то й розказує. Дакота зі мною не спілкується. Не спілкується? Ні. Інколи я забуваю, що не єдина безнадійна дурепа у світі. Дякую. Кхе-кхе. Я чарівний і сучасний єдиноріг. В мене найвища магія та знання. Труби й барабани відчують мій прихід. З'їм чарівні пончики, ріг робить заклинання. Усіх дивує моя здатність рухати речі, не торкаючись. Моя краса – це мрія кожного, мною любуються та захоплюються. Це все правда. Знаю. Між Днем подяки та Різдвом в школі дні дивно проходять. Вони нас не вчать нічого нового, тому що ми все забудемо на канікулах.
Ми не можемо повторювати старі теми, тому що рахуємо секунди і навіть на це не звертаємо уваги. Тоді чому школа відкрита? Не знаю. Думаю, що то все через бюрократію. Чік, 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 у. Хм, відрізати голову Санта-Клаусу – то, напевно, поганий знак. Ей, приклеїш голову Санта-Клаусу? Навіщо? А чого відрізала? Тому що багато питань задавав. Учителю! Може, стримуєш посмішку, коли вчитель виносить попередження? Йоу! Що сталося? Поскакали, будь ласка. Швидше! Чому? Цієї пори року темніє через годину після школи. Нам потрібно встигнути додому по дню. Взагалі-то не потрібно так сильно триматися за мою гриву. Впасти не входить в мої плани встигнути по дню. Влітку темніє пізно, але люди рідко дарують подарунки. Взимку купуєш подарунки, але темно й холодно. Цікаво, що буде, якщо поєднати денне світло і подарунки? Єдинороги. Вважаю, що це я наштовхнула на таку думку. Так. Що так? Так, я вмію читати думки. Але я в тебе нічого не питала. Але подумала.
Та ні. Або хтось інший подумав. Думаю, що це була ти. Тобто я прочитала ж свої думки. Так. Хм, ех, добре. А ти вмієш читати думки єдинорогів? Ні. Магія. Тату, а який найкращий подарунок на Різдво для єдинорога? Єдинороги обожнюють мити посуд замість твого татка. І чого це я в тебе спитала? Якщо серйозно, то не знаю, який подарунок був би найкращим. Я ось знаю, що Чорнобривка приготувала мені чудовий подарунок. Вона моя найкраща подруга, і я їй хочу купити щось особливе. Добре, а від чого вона в захваті? Взагалі-то від себе. Ну, тоді подаруй їй її. Ти вже зрозумів, яка безвихідь. Чи можу задати гіпотетичне запитання? Звичайно. В мене є чудова подруга, і я не знаю, який купити подарунок для неї. Речі, яких немає у Чорнобривки. Номер один. Штани. Хі-хі-хі. Більш чудова, ніж я? Що? Ні. Ох, я б не хотіла тебе ревнувати до гіпотетичної подруги. Так, ми були дуже близькі. Дивись, що я купила. Закреслюємо. А що ти робиш, коли не можеш прийняти рішення? Питаю у феї відповідей.
Я бажаю, щоб вона з'явилася в моєму сні, та вона з'являється. Я знаю, що такі сни особливі, бо зазвичай бачу себе. Це я й хотіла сказати. Як гарно! Бачу сон. Роби домашнє завдання. Дурнувата підсвідомість. Мама колись мені співала пісеньку. Здається, її назва «Ти моє проміння сонця». Наспівується в голові. Думаю, то через мене. Ей! Що? Я твоя фея відповідей. А чому ти виглядаєш як чорнобривка? Тому що ти знаєш тільки одну магічну істоту. В тебе в голові одне питання, і я в твоєму сні, щоб відповісти на нього. Як єдинороги ковиряються в носі? Не це питання. Одне питання тільки таке. Треба вирішити, який подарунок купити чорнобривці на Різдво. Я хочу купити чудовий подарунок, але не знаю, що їй потрібно. Можливо, їй потрібен лише подарунок справжньої дружби. Це дуже банально, але це твій сон. Справжня дружба поважає свободу. Якщо когось любиш, то відпусти. Можливо, їй потрібен лише подарунок справжньої дружби. Це дуже банально, але це твій сон.